Миколаєві планують взятися за відбудову частини п'ятиповерхівки, в яку росіяни цинічно торік поцілили ракетою. Ворожий обстріл забрав тоді життя сімох мешканців будинку. Зараз вже розробляють проєктно-кошторисну документацію. До робіт мають братися наступного року. Поки вхід до зруйнованих квартир закритий. До місця трагедії люди досі несуть квіти.
Торік, ранок одинадцятого листопада, Миколаїв укотре здригнувся від ворожого обстрілу. Одна з ракет росіян поцілила в п'ятиповерхівку.
Я открываю дверь, э, ну, ну, смотрю, дым идет. А потом я с- вот так выглядываю, а у меня нету, ну, коридора.
Роман дивом уцілів, а його батьки загинули під завалами. У цьому будинку російська ракета забрала життя сімох людей.
Это был четвертый взрыв. Я насчитал три взрыва. Я не знаю, как чудом эта стена удержала этот взрыв. Потому что здесь было э, перестенки этой, ну, от тех комнат, которых вот больше нет и не существует. Они вот так вот были завалены.
Сусіди Павла також загинули. Чоловік одразу взявся прибирати уламки. Нині тут цілковита тиша. На місці трагедії квіти. Двері у будинку розбиті, квартири зачинені. Рятувальники, які першими прибули на місце трагедії, згадують, працювати було вкрай важко.
Це було, мабуть, як вчора. Я пам'ятаю ці сльози, пам'ятаю людей, які тут були. Руйнування було з п'ятого по перший поверх. А з першого по підвал тут були повністю зруйновані конструкції. Це все подвір'я було повністю під завалами.
І людей шкода, тому що вони собі відпочивали, і багато з них хто не прокинувся. Оце ускладнює. Психологічно складно, а фізично всі хлопці готові, всі працюють.
Після того, як рятувальники загасили займання, одразу почалася пошуково-рятувальна операція. Завали розбирали спецтехнікою і вручну, не гаяли ні хвилини. Станіслав розповідає, над ним і його побратимами нависали плити, перекриття будинку. Та запевняє, про небезпеку для себе навіть не думали, бо ще була надія, що під завалами є хтось живий.
Як надія, що воно все не обвалиться і вже швидко працюємо, час іде на хвилини, то він спливає. То вже за свою безпеку потім вже думаєш вже після.
Над нами висіли, висіли плити, що з цієї сторони, що з цієї. Ми не змогли зрізати ці плити, тому що була надія, що може хтось остався живий. При розборі завалів я от точно помню, в цьому углу я знайшов залишки ракети, десь сантиметрів по п'ятдесят.
Нині аварійні конструкції понівеченої частини будинку вже прибрали.
В наших планах є частковий демонтаж цієї пошкодженої частини аварійних конструкцій з подальшим відновленням конструктиву взагалі цього під'їзду. Тобто ми плануємо вийти взагалі на відновлення будинку до того вигляду, в якому він існував до прильоту.
Тепер фахівці розробляють проєктно-кошторисну документацію. Роботи планують розпочати наступного року. Загалом у Миколаєві з понад двох десятків зруйнованих російськими обстрілами багатоповерхівок уже почали відновлювати п'ять. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.